Сьогодні познайомимо вас з новою серією від бренду G.Benedikt, серією Stone, а також Mona, це більш спрощений класичний варіант. Серія Stone – це новинка, яку компанія G.Benedikt презентувала на виставці HOST два місяці тому. В цій серії специфічна глазурь, вона на дотик така матова. Так, спеціальним методом наноситься глазур, потім губкою вручну прибирається і запікається. Таким чином досягається ось такий матовий тактильний ефект. Ця серія має ще одні варіації, які ми привеземо в наступну поставку. Це буде чорний колір із глянцевим глазуруванням. Взагалі вся серія виконана на базі серії Mona. Тобто це ті ж самі популярні класичні форми, але в ось такому рівному звичайному білому дизайні. Також ми маємо ось такі чашки в доповнення до ось таких от серій з матовим тактильною глазур'ю, чашки з подвійною стінкою. Вони оформлені у виді такого горнятка без ручки, дійсно зручно пити з них каву або чай. Гарно поєднуються з матовим блюдцем серії Граніт. Якщо вас цікавить вся повна лінійка даної серії, запитуйте інформацію та деталі у менеджера, і менеджер вас обов'язково проконсультує.